Всім привіт! Сьогодні буду грати в Sea of Thieves. Граю я з другом.
Всім привіт.
Так, а ми п- приплили на цей острів. Так, бачу вже ворогів. Е, треба з- взяти зброю.
Дивіться, у нас кораблик тут, у нас кораблик є.
Да. Підписуйтесь, підписуйтесь.
Капітанський.
Так, ось тут зброя. Ну, це візьму.
Так, зараз ми знайдемо, де треба ловити цікаву рибу.
Так, ми взяли квест, щоб зловити цю рибу. Так.
Так. Зараз будемо шукати.
Один.
О, мені здається, чи щось зараз піднімуся.
І другий. А бачу в- великі тут плавають риби. Ось тут. Прямо великі.
Де тут? То не риби, то останки з корабля.
А. Ой.
Горомо?
Ой, шкільна. с-
А це твоя ж шкільна столова. До речі, у нас тут шкільна столовка.
Це ефект. Да, це в нас ефект шкільної столової.
Любимо поїсти.
О. Так, треба рибалити зараз.
Тут смачно.
Оп, ось так. Чекаємо.
Жарені банани. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Замовляйте.
Так, а зараз я, напевно, на шлюпці попливу.
Так, зараз я подивлюся, де у нас.
Все. Так.
Подивлюся вдалечінь. Що там є?
Так. А як? Я не дуже вмію на ній.
Шукаю.
Не дуже на ній вмію плавати.
Шукаю.
Ну, туди, напевно, треба пливти. Ми на міль.
Ну, ну ти подивись на завдання на карті.
О, hello, hello.
Ой, я впав. Ой. Ну, Artem, командна робота. Ти його відволікаєш, я його добачу.
Ну, так. Я... Ми застрягли.
А, все, він на мене заграний. Ой-ой.
Повна швидкість. Ось сюди. Ось тут великі дуже риби. Ось. Ось.
Во-во-во, спокійно.
Дуже великі.
Брата, спокійно.
Ось.
Все, готовий, брата.
Тут дуже великі риби. О! О! О, да, це вони! Це вони.
О, знайшов. Лови, Artem, лови.
О, о. Так, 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 так. Обережно. Ловимо. Іншу сторону, іншу, іншу, іншу. Треба, щоб вона втомилася.
Все, тут декілька, тут декілька риб, я тобі буду допомагати.
Допомагай мені.
Лови.
Ловлю.
Ого.
Ну,
І... Опа. Я професіонал в ловлі риби.
і сюди. А я ні. О!
М?
Одна є.
Там ще одна.
Одна є.
Давай, остання риба тобі теж.
Ух, яка велика. Якось світиться.
Величезна.
Вона якось світиться.
Прям Халк.
Вона якось світиться.
Та- Прям в- водний Халк.
Якось. Вона, напевно, прийшла із Сталкера два. Другої частини.
Саме так.
Так, я краще її покладу.
А це ж риба світлячок чи як його там.
М, Не знаю. Не скажу.
Ось у нього.
А я не можу її.
У нього ж цей фонарик.
А я не можу її пожарити. Я не можу її приготувати чомусь. Вона не- А вон...
Тобто.
Ну, вона не вміщається.
Треба, схоже, спочатку зловити цю рибу.
Ну, напевно, її.
Або це така риба.
А, вона величезна, вона, вона велика дуже. І... Вона ось. А її, напевно, треба продати.
Так, зараз ще останню ловлю рибу.
Її, напевно, треба продати.
Напевно, так. Або, або а, треба всі, всіх риб зловити. Тут же три риби плавало.
Там е, навряд чи, напевно, треба їх відвести, де ми брали квест, і продати їх ось там.
Так, щось вона не ловить.
Я ось цю заберу.
Давай подалі кину.
А, в тебе відрізняється риба. В мене інша.
Тебе зелена була?
Ні, в мене така синя.
У мене теж синя.
Зараз їх ось покладу, напевно, краще на стіл.
Зараз, зараз у мене синя, тоді була ще зелена.
То, а де? А де?
Я помню.
А, вона, напевно.
У мене зелена кормашка.
А де друга риба, яку я зловив?
Ти дві зловив?
Ну, так, я ж зловив одну, і де вона? Цікаво. Де вона?
Та я побачив а, повідомлення скарби на кораблі. Може, у тебе там в, е, може, ти е, спеціально в сундуку поклав?
Та ні, їх нема. Її нема.
А ну дай я теж пошукаю. Зараз я зловлю цю. Оце якась риба пап.
М. Добре.
У мене, о, я зараз ловлю якусь рибу пап. Якась вона колюча.
Розумію. О, череп. Я череп знайшов.
Череп.
М, Теж вона.
Це я, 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 це я з капітана вибув.
А. А, знайшов цю рибу. Я її поклав всю. Забув.
А що буде? О, все, завдання виконано.
Так. А, тепер, напевно, треба їх продати. Це треба повсти.
А, так воно... А, Artem! Воно як скарби. Ця риба як скарб. Її можна покласти, воно не як їжа.
Ну, я так, і- я так і думав, напевно.
Тобто буде... Тобто, а яка у тебе риба була? Зелена? Друга.
Ні, синя.
О, скелетик, привіт.
Е, так, е, треба пливти.
Так, треба, треба ж віднести цей, е, зараз шлюп принесу.
Да, човник треба. Зараз допоможу.
А там плавало чотири риби, так? Так?
О, привіт, привіт. Е, закінчилось.
А там, Artem, там плавало чотири риби, правильно?
Та ні. Три.
Три? Три? А, так ти у мене рибу вкрав.
Ну так.
Ах ти ж.
Та я нічого. Я не знаю.
Верни рибу.
Я не знаю, я, я взагалі тут не, не при чому. Так, все, поїхали.
Ага, да, да, да.
Все, поплили.
Саме так, саме так.
Власний корабель. Приїхав.
Угу. Я його покупав. Я а, витрачав все своє життя на цей корабель.
А, <laughs> а я ще ні. Ще в мене немає його.
Тобто цей. Тобто ми
Угу, так.
що то проплив.
Сюди. А ти куди поплив?
Я зараз я розвертаюся, переплив.
А, добре. А треба потім якраз пусти е- порт. Най...
Або в порт, або в маленький острівок.
Треба й продати кудись. А, ось сюди, напевно, може. А, так, ми тут недалеко ж відправлялись. Ми ж тут так у, плавали, крутились.
Ну так, ну так.
Що тут зовсім недалеко, треба наліво максимально. І ось туди пливти. Я, я навіть бачу, я навіть бачу його.
А там зараз зараз Artem, почекай. Не, не починай рух. Наш заліз.
Ладно. Так. О, все.
І є.
За, зараз тут ча...
Риба.
треба максимально.
Ой, ми якимось чином зламали нашу шлюпку.
О, треба максимально.
А де риба? Во риба.
Треба максимально ще наліво є.
Знайшов рибу.
Ой, ой, попливи. Так.
Зараз е, цей полагоджу нашу, нашу шлюпку.
Максимально ліво, максимально ліво. Так, так, так. Треба швидкість не таку велику, швидкість не таку велику.
Я полагодив корабель. Ой, не корабель, шлюпку.
Добре.
Точніше.
Так, я зараз ще по вітру. Ага.
У нас є три риби і ключ. Так,
І череп.
і череп.
Так, все.
Він дорогий доволі, череп.
От так, повний вперед.
Повний вперед!
Artem, так, ти тут на команд... Не командуй, я, я командир. Кхем.
Добре.
Прямо.
Зрозуміло. Виглядає ще.
Зараз я тобі ще.
Вони, вони дуже великі. От більше набагато, ніж е, інша риба. Наприклад, я зараз спробую зловити щось.
Звичайно.
Я зараз спробую щось зловити і е, е, я покажу вам, як виглядає маленька, як велика.
Та й навіть їсти не можна.
Так. Зараз, якщо щось зловлю. О, щось пливе.
Диявол прям.
Так, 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 так.
Диявол. Риба диявол називається.
Ні. Зрозуміло. Так, плив, плив.
Демон. Ловити рибу.
Так, так, так.
Ой, дощ. Зараз будемо на дощ йти.
Так, зараз пробую, пробую.
Треба буде періодично воду зливати.
Ну, так, потрібно. Так, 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 так. Так, так, так.
Artem, скоро будемо зупиняти тобі, давай швидше.
Так. Зараз.
Щоб тебе не похитнуло. О, Artem.
Зараз. Зараз.
Зараз буду зупиняти. Будь готовий до струсу.
Добре. Майже підняв.
Давай. Тебе вірю.
О. О, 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 піднімай, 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 піднімай. Все. Ось так виглядає.
Зупиняю.
Ось так виглядає маленька риба. Ось так. І тепер розумієте, ось як воно виглядає з цією рибою. Ось. Ось. Тепер зрозуміло. О.
З Artem пройшли в порт. Будемо продавати зараз рибу.
Так, треба продати.
А ти зро- зробив в шкільній столовці те, що ти, зро- те, що ти зловив.
Та ні, зараз продамо. Подивимося, скільки воно коштує.
А ти, ні, ти те, що зловив, злов- е, зробив в шкільній.
А, ну,
Це ще буде дорожче.
напевно, ну потім продам вже. А так. А, їм, а, сюди ж треба продати.
У мене тут крабик є.
Куди пішов? Куди?
У мене нема крабика. Зараз я крабика ще повішу.
Угу. Все.
От. Дия... Диявол. А можна я дві риби свої продам? Я їх зловив.
Ну, спробуй. Ну, дві, дві, дві тисячі дали.
Можна я їх сам злов... е, продам, а ти продай їх. Е, ти більше нічого не продавай, тому що все останнє я з- е, зловив.
Добре, я тоді черепа.
Так не треба черепа. Я, я череп теж з, з цього виду. Ну добре, ти його взяв, то м, так що добре.
Все ти зміг, все ти. Так, сюди.
Ти його просто взяв перший, то тобі добре.
Ну, так гроші ділять по... О, п'ять тисяч. Нормально.
Непогано.
Так.
Так, е, череп треба в цьому, в е, ордені збирати.
А вже його продав.
А ключ пекла куди треба?
Та, напевно, а, в, в скарби.
Ну, до, до цих е, золотих мужиків.
Ну так.
Та й не продавай рибу. Риб, риба моя.
Ладно. А скриня моя, тому що я її знайшов.
Ні, я її взяв.
Ну, я її, <laughs> я її вперше побачив. Все, все, все.
Ні. Ну, якщо б так, то тоді я перший взагалі цей продав. Ні, я перший побачив е, цей череп.
Ой, добре, добре. Не сперечаємось. Так.
Давай мені цей сундук. Ах ти ж!
Так, гроші пополам.
Злодюка. Artem, не смій рибу ловити. Я її перший побачив і перший зловив.
О, ще оця в мене є риба. Зараз її приготую. Буде шкільна столова.
Ага. Я ж кажу, приготуй її.
Шкільна столова буде найсмачніша столова, напевно. О. Хто зловив флешбеки зі шкільної столової, ставте лайки.
Ага. І, до- і дорожче. Де та тітка?
Угу.
Тітка. Де тітка?
Так, зараз приготую. Зараз я покажу, як правильно готувати рибу. З вами я, кухар with Artem. Хто пам'ятає ці старі відео, то підписуйтесь, ставте вподобайку. Е, зараз сьогодні ми будемо готувати рибу. Е, смажимо її на пательні. М, смачна. Дуже смачна. О, вже вона якраз ось і готова. Вона перед цим трохи так е, з'явилась та пропала на секунду. І треба ще о, пару секунд почекати. І коли вона вигляд е, зміни. І вона готова.
I never met a fish
Ось.
Коли вона біла?
I couldn't make tasty.
Так, так, так. Не можу її сюди продати? Я не можу її сюди продати. Її. Вона не, не хоче, не з'їм її.
Куди сюди?
М, як смачно. Як бачимо, е, всередині вона ось так. Все. А якщо вам сподобалось це відео. А, ще ми рибу не продали.
Так, я продам.
Ну.
Почекай. Я вже йду.
Ще відео не закінчиться. Не виходимо, не виходимо, повертаємось, повертаємось. Нікуди не йдемо. Чекайте ще.
Оша, передаю.
Та я йду, я йду. Огонь. Давай сюди рибу.
Передаю. Пішли.
Вручайте. Дубаста. Тримайте.
Все? Ми все продали. А якщо вам сподобалось це відео,
Ой, риболовля була цікава.
да. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока! Пока! Для мене гарний вибір. Шкільна столовка. Подивіться на ці гарні ї... на цю гарну їжу. Спо... Скуштуйте її. Скуштуйте цю смачнесеньку їжу. Шкільна столова найкраща їжа, яка є. Ой, ой, щось погано йому стало. Швидку! Швидку!